22 січня – особлива та знаменна дата в історії державності України. 106 років тому українці проголосили на весь світ про незалежність своєї держави злиттям воєдино.
Дві суверенні українські держави – Українська Народна і Західноукраїнська Народна Республіки – об'єдналися.
Саме тоді, на площі перед Київською Софією, на волелюбному зібранні, було урочисто проголошено акт злуки, про який мріяли покоління українських патріотів.
Саме такими словами сьогодні вранці на площі перед виконкомом міської ради за участі представників громад міста та району, трудових колективів, військових формувань, молоді розпочався урочистий захід з нагоди Дня Соборності України. Саме так вперше за багато років в 1919 році в цей день історичні українські регіони об'єднувалися в єдину державу. Здійснилися віковічні мрії, за які жили та умирали кращі сини України, говорилося в четвертому універсалі Української Центральної Ради.
Тоді акт злуки став величною маніфестацією єднання, політичної консолідації та днем народження української державності. А дата його прийняття увійшла до національного календарю нашої країни як велике державне свято – День Соборності України.
Жива історія моєї України впродовж століть вливалася в життя, щоби дістати волю для країни і мати вільний і широкий шлях.
Рука на серці звучить національний гімн України. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу, як ніколи звучить гостро й живо упродовж останніх двох воєнних років, коли знову воїни України відстоюють її кордони, захищають суверенні землі, аби довести її недоторканність. Цього року до заходу активно долучилася саме учнівська спільнота нашого міста, як взірець наслідування віковічних ідей попередніх поколінь, маючи намір бути тими, хто передасть ці ідеї і наступним.
Саме консолідація та єднання стали запоруками того, що Україна вистояла і до сьогодні стримує підступного ворога у його спробах знищити українську націю.
Як тоді, більше ніж через століття, саме соборність була, є і буде основоположною цінністю національної єдності та згуртованості українських земель. Сьогодні соборність – це спільні справи, направлені на здобуття перемоги, допомоги фронту, проявів багато, а справа одна на всіх. Тому лише об'єднавшись, взявшись за руки, пліч-опліч, досягнемо великої справи.
Сьогодні наша соборність – це територія єдності, де всі один за одного.
Це міць, досвід, довіра, супротив, це перемога, як один впевнені представники молоді, наше майбутнє, які об'єдналися під час заходу в символічний ланцюг. Як колись у 1990 році, 21 січня, коли більше 3 мільйонів людей об'єдналися за руки від Івано-Франківська через Львів до Києва. Символічні стрічки кольорів національного прапору прикрасили оздоблену карту України, єдиної, суверенної, незалежної. Кожен з присутніх зробив це з надією та вірою у нашу найшвидшу перемогу та з бажанням вкотре довести цілому світу: Україна була, є і буде соборною. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.